Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ», карта бойових дій, щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами візуалізуємо інформацію від Генштабу для того, аби краще розуміти про те, що відбувається на лінії українського фронту, зокрема. Скажу коротко, що за останній період якихось глобальних змін немає. Наші сили потроху-потроху, але деокуповують українську територію. Більшість інформації знаходиться в таємниці, і я впевнений, що коли прийде час, нам обов'язково про це розкажуть, але деяка все-таки просочується в публічний простір, тому про це і поговоримо. Зокрема, давайте звернемо увагу на ранкове зведення Генерального штабу Збройних сил України. Там нам говорять, зокрема, про те, що протягом минулої доби противник завдав п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів та здійснив понад сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Такі цифри є досить таки великими насправді, тому що п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів – це досить таки значна цифра. Також дедалі частіше ворог вздовж лінії українського фронту застосовує свої ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два, більш відомі як алігатори. Ймовірно, це для зупинки наших сил, наших бронеколон, які можуть там перебувати на тій чи іншій ділянці нашої лінії фронту. І ось таким чином намагаються вони зупиняти. Свідченням набагато більшої такої активності використання ворожої авіації, саме ударних гелікоптерів, свідчать повідомлення від наших повітряних сил, тому що ледь не щодня один ворожий Ка п'ятдесят два та падає додолу до української землі, його збивають наші підрозділи повітряних сил. Тому ось бойова робота продовжується, і про це теж будемо детальніше говорити з нашими експертами. Ось, бо таке зауваження, воно досить таки, як на мене, цікаве, бо показують, наскільки еф шістнадцять, багатоцільові винищувачі нам необхідні від наших західних партнерів для того, аби протистояти, зокрема, і цим ударним гелікоптерам, ну і, певна річ, наносити удари по позиціях ворога десь трошки глибше у тилу. Очікуємо на винищувачі, дуже сподіваємося, що вони будуть якнайшвидше в арсеналі наших Збройних сил України, тому що вони здатні виконувати, ну, насправді надзвичайно велику таку функцію і функціонал роботи, бойової роботи на лінії фронту, тому будемо очікувати. Поки давайте пройдемося окремо по кожному напрямку. Розпочнемо з Запорізької ділянки, де наразі бойова робота продовжується. Ми бачимо, що синім кольором позначені території, які вже офіційно підтверджено, звільнено, деокуповано від російських загарбників. Також за інформацією від російських там так званих військових кореспондентів і так званий е, їхній голова адміністрації, так, окупаційної, сказав про те, що ось населений пункт П'ятихатки, який наразі на карті Deep State перебуває у сірій зоні, що російські війська звідти відійшли. Ймовірно, населений пункт контролюється наразі нашими силами і впевнені у тому, що бойова робота вона продовжується і на цій ділянці. Також трохи на схід від цієї ділянки є дуже таке цікаве селище Роботине, яке знаходиться фактично не так далеко від лінії розмежування станом на зараз, це фактично близько чотирьох кілометрів, але також були повідомлення, що наші сили просунулися до цього населеного пункту. Звісно, про це пишуть російські телеграм-канали, так звані військові кореспонденти Російської Федерації, але якщо ось вони про таке пишуть, значить якісь рухи з нашого боку вони ймовірно присутні на цій ділянці фронту, тому чекаємо на хороші повідомлення від нашого Генерального штабу Збройних сил України. З приводу запорізького напрямку Генштаб нам говорить наступне, що на Запорізькому та Херсонському, зокрема, напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Макарівки Донецької області, а також ціла низка населених пунктів на Миколаївщині, у Херсонській області і в Запорізькій області. Водночас дуже активно працює і наша авіація. За минулу добу авіація Сил оборони завдала десять ударів по районах зосередження особового складу противника та уражено один зенітно-ракетний комплекс ворога. Також нашими захисниками було знищено черговий ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два, три іранських ударних Б П Л А типу «Шахед» та сім розвідувальних Б П Л А. Ось ця цифра сім розвідувальних Б П Л А, вона є досить таки знаковою, як на мене, тому що ворог наразі потребує дуже багато інформації, аби розуміти місце розташування наших військ, десь помічати формування ударного кулака на тій чи іншій ділянці фронту. Тому я впевнений, що таких повідомлень наразі буде дедалі більше і більше, бо розвідувальні дрони – це той матеріал, розхідний матеріал, ресурс, який у них є, який вони будуть використовувати. Причому така ситуація вздовж усієї лінії фронту, їхніх орланів та Б П Л А інших типів, їх досить таки багато, і ми бачимо, що з самого початку повномасштабного вторгнення вони використовуються дуже активно і на різних ділянках. Тому я певен в тому, що ось їхня робота буде продовжуватися і надалі. Щодо інших ділянок, то є хороші повідомлення також з е, ділянки там близько Великої Новосілки. Ми бачимо наразі, яка частина території вже деокупована, і тут цілком ймовірно бойова робота продовжується.
працює українська артилерія, намагаємося вражати їхні склади із боєприпасами для того, аби знизити боєздатність їхніх підрозділів, і бойова робота продовжується. Водночас і ще дещо східніше, це фактично поля між Вугледаром і Мар'їнкою, там ворог намагається контратакувати, десь виходити в свої атаки, ймовірно, для того, аби превентивно завдати удару нашій стороні, аби відволікалися, не могли сформувати якийсь певний ударний кулак на цій ділянці, але попередньо ворог там не досягнув ніякого успіху і з втратами був змушений просто відходити назад. Позитивні зміни є і на Авдіївській ділянці фронту. Зокрема, ми бачимо, що синім кольором позначена невеличка територія близько населеного пункту Веселе. Попередньо наші воїни змогли вибити окупантів з їхніх позицій і зайняти їх. Це означає, що ворог ще трохи далі від Авдіївки. І ось, ймовірно, ось ця контрольована нами територія, вона буде розширюватися і надалі, тому що ось Красногорівка, трошки північніше фактично від цієї синьої ділянки, вона вже тривалий період, але є такою точкою базування російських військ. Чимало підрозділів сконцентровані саме там чи довкола Красногорівки, і звідти вони намагалися наступати. Саме Красногорівка мала стати тим плацдармом для того, аби далі просуватися і намагатися взяти в якесь оточення Авдіївку з півночі. Це інформація не нова, це вже фактично півроку вони намагаються це зробити, і їм це не вдається. Але тим не менш, що маємо, те, власне, і маємо. Бойова робота продовжується, і наші сили роблять усе можливе, а подекуди насправді і неможливе, аби нищити ворога, аби знищувати їхні польові склади із боєкомплектами і тому подібне. Знищується також активно і ворожа техніка. Їхні втрати наразі є досить таки великими, і ледь не щодня окремі бригади викладають відео про знищення двох-трьох Б М П, десь танчик підбили, десь там артилерійську систему уразили. І що, мабуть, найцікавіше, це робота наших ударних Б П Л А, які дуже активно працюють. Це еф пі ві-дрони, які вражають як і техніку, так і якісь автомобілі з загарбниками. І дуже часто такі відео з'являються у соціальних мережах. І якщо навіть за один день скласти їх докупи, то цих відео, мабуть, будуть десятки, насправді, від різних бригад, які наразі їх публікують. І ось це явно дуже хороша робота від наших операторів дронів. І я впевнений у тому, що допомога, підтримка їм не завадить, тому якщо ви бачите десь якісь збори, допомагайте обов'язково нашим Збройним силам України, нашим підрозділам, підрозділам, які наразі беруть участь у бойовій роботі.
Щодо Бахмутського напрямку, то за останні кілька днів якихось таких особливих змін немає. Бойова робота продовжується довкола Кліщіївки. Потроху-потроху, але наші воїни, як деякі писали у телеграм-каналах, викурюють кліщів з Кліщіївки. Ось таким чином вони описали ситуацію. Дещо уповільнилася робота наших сил, просування наших сил через те, що чималі резерви ворог перекидає на цю ділянку, і елементарно потрібен час для того, аби утилізувати ось всіх тих новопригнаних на лінію фронту. Поповнюється і наш обмінний фонд, що досить таки приємно, тому що кожне життя нашого воїна, воно фактично наразі, яке, який перебуває у полоні, маю на увазі, воно закріплюється за якимось військовослужбовцем Російської Федерації, яке, який перебуває у нашому полоні, так, тому що обміни вони проводяться досить таки активно, тому чим більше полонених російських солдатів, російських загарбників, тим нам вдасться зберегти більше життів наших військовослужбовців, які перебувають у російському полоні. Щодо флангів довкола української фортеці Бахмут, то там потроху-потроху, але є просування. Ми бачимо, що за останній час досить таки значна, велика ділянка, вона вже деокупована, і загрози якогось просування російських військ далі, власне, її ми не бачимо. Так, і ініціатива, вона стовідсотково за нашими Збройними силами України та загалом усіма силами оборони, які наразі беруть участь в обороні і деокупації української території. Що ж, такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Ми будемо щодня і надалі стежити за тим, що там відбувається. Ну, а поки продовжуємо наш ефір далі.